Насправді, ми давно в цій ситуації. Тобто, Зеленський красотуля, він взагалі вирішив мити руки, тобто це давно було зрозуміло. тобто Зеленський з його планом миру та іншими, він просто пробував перекласти свою відповідальність на чийсь плечі. От він, типу, такий красотуля, а у нас це переклав на Трампа. Але як я казала, тобто я сумніваюся, що Трамп з Путіним сильно домовляться. От. Мало ймовірно. Не дивлюсь на те, що вони там домовилися домовлятися. Тобто, навіть не знаю, що у нас буде з 30-денним перемир'ям, як я розумію, він вже по суті, не працює. Тобто Ситуація погана, хоча контрольована. те, що називається. Це так і називається, що ситуація погана, але контрольована. Але я не думаю, що вона надовго контрольована. Чесно. Рахуючи міжнародну гру, я не думаю, що Трампу буде сильно цікаво, от прямо в'язуватися в українську російську війну і щось там робити. Тим не менше, взагалі то робити маємо ми. Мій ролик про це. Тобто, на Трампа сподівайся, а сам, так би мовити, регулярну чисті рушницю. Добре. Тож. Я зараз буду говорити суто про ситуацію на землі, і я насправді про це говорила. Ну тобто, як на мене, ми маємо просто окопатися. От банально окопатися. Ми маємо берегти своїх людей. Ну, тому що зараз робити будь-які політичні програми, ну, тобто, я не проти, наприклад, реформувати армію. Я прямо двома руками зан. тобто